Катюзі по заслузі. В тимчасово окупованих Олешках Херсонської області підірвали авто із співробітниками Еф Ес Бе та солдатами армії Ер Еф. Співробітники Федеральної служби безпеки Росії, яких підірвали, працювали в окупованому Скадовську. В Олешки окупанти навідувалися для фільтраційних заходів і для того, щоб катувати українців. Тож підрив автомобіля явно не випадковість. За чутками до цього причетні співробітники Служби безпеки України. Так, у результаті вибуху є один двохсотий ФСБшник, другий наразі в реанімації у дуже важкому стані. Троє військових окупантів, які їх супроводжували в авто, поранені.
Українці, мені здається, вже звикли, що Організація Об'єднаних Націй грає на обидва фронту. І часто, здається, просто не помічає, що підтримує найбільшу країну-терористку у світі. Але нині ООН може потрапити в скандал, після якого відмитися буде вкрай важко або і зовсім неможливо. Перемови, пов'язані із війною в Україні без України, це ніж в спину. Про це кричала Україна не один рік, і, здавалося б, всі погодилися. Але не генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш. Він веде таємну переписку з міністром закордонних справ Ер Еф Лавровим, у якому пропонує поступки, значні поступки Ер Еф для відновлення роботи зернового коридору. Про листування заявили в німецькому виданні Bild і розписали, що пропонує Гутерреш. Перше, Державному російському аграрному банку дозволять повернутися до SWIFT. Звісно, не напряму, на мою думку, щоб без скандалів. Генсек ООН пропонує використовувати спеціально засновану дочірню компанію підсанкційного банку. Друге, ООН хоче застрахувати російські кораблі від українських атак. Далі більше. Третім пунктом Гутерреш пропонує повернути Ер Еф заморожені активи. Білд зазначає, що генсек ООН запропонував Лаврову надати список конкретних рахунків або активів. Ну а четвертим пунктом є дозвіл російським кораблям причалювати у портах Є С. Нині російське керівництво, пише Білд, уважно вивчає пропозицію ООН і поки не погодилося. В Кремлі вважають їх занадто гарними, щоб бути правдою. Ми зі свого боку також сподіваємося, що це неправда, бо це не просто ніж в спину, а повна підтримка агресора і сигнал Ер Еф, що за агресію нічого не буде. А якщо все ж від ООН була така пропозиція, то сподіваємося, що розголос не дасть можливість підписати такі угоди. А ви як думаєте, Гутерреш дійсно грає в такі брудні ігри? Пишіть свої думки в коментарях, а ще не забувайте ставити вподобайки і підписуйтесь на канал.
В тимчасово окупованому Криму все йде по плану. Щоправда, не по плану Путіна, який нахабно його захопив.
За спиной сил самообороны Крыма, конечно, встали э, наши военнослужащие. Они действовали очень корректно.
Місцеві жителі настільки сильно вірять у звільнення окупованого півострова, що показово і зухвало зневажають російську символіку.
Это неуважение к целому народу и к целой стране.
Один із таких жестів стався у Севастополі. Хлопець зірвав російський прапор і доступно пояснив місцевій поліції, що це ганчірка.
Флаг Российской Федерации.
Потому что Российская Федерация напала на мою страну.
На какую страну?
Украину.
Вы сейчас не в Украине, вы уроженец Севастополя.
Я в Украине.
Вы сейчас где вы?
Вы сейчас в Севастополе.
Севастополь — это Украина. Как и весь остальной. И мне все равно, что со мной?
Почему вы так считаете, что Севастополь это...
Потому что так есть.
Цей безстрашний юнак не побоявся провокативних запитань і двічі відстояв свою думку. Його затримали.
Вы считаете, что вы сейчас находитесь в украинской стране, в Крыму?
Да. Я не... Да, я нахожусь в Украине.
Це вже не перші репресії проти схожих волевиявлень жителів Криму, які почастішали після повномасштабного вторгнення. Напередодні в Криму затримали чоловіка, який слухав у машині «Червону калину». А також він написав у себе в інсті знамениту фразу про російський воєнний корабель.
На своей странице в Инстаграм в статусе э, в марте этого года э, указал, написал э, фразу э, «Русский военный корабль в Украине». Свою вину осознаю.
Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Ставте лайки, коментуйте, далі буде.
Росіяни вдарили по будівлі поліції в офісах у Кривому Розі. Російські війська обстріляли Кривий Ріг вранці восьмого вересня. Внаслідок російського удару загинув поліцейський. Ще трьох рятувальники Де Ес Ен Ес дістали з-під завалів. Вони у важкому стані. Шість співробітників отримали травми різного ступеня тяжкості.
Ліквідація наслідків прильоту. На жаль, вже один загиблий, сорок один постраждалий, дев'ятнадцять Зараз вже знаходяться в лікарні, з них три, на жаль, важких. Зараз з політравмою знаходяться в операційному залі.
Обстріл також спричинив пожежу на площі двісті квадратних метрів.
Как вам такое?
Крім того, пошкоджені три адмінбудівлі, побиті сім житлових будинків, серед них багатоповерхівка. Пожежа, яка виникла в гаражах, локалізована. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.
Розвідка С Ш А прогнозує швидкий прорив З С У. Вони заявляють, що українська армія може прорвати решту ліній оборони Росії. Після трьох місяців поступового прогресу контрнаступ починає набирати обертів і через шість-сім тижнів сягне своєї кульмінації. Американські видання пишуть, що оцінки С Ш А щодо прогресу контрнаступу різняться. Дехто вважає, що українська армія, що кинула більшу частину своїх резервів на прорив другої лінії оборони Р Ф і зазнала великих втрат, навряд чи далеко зайде. Водночас Трент Мол, директор з аналізу розвідувального управління Міністерства оборони С Ш А, має більш позитивний прогноз. Він наголошує, що нещодавні успіхи України є значними, і це дає силам оборони реалістичну можливість прорвати решту російських ліній оборони. За словами представника розвідувального відомства, ймовірність прориву до кінця року сорок-п'ятдесят відсотків. Також він акцентує увагу на тому, що російська армія слабшає, адже російський генерал Суровікін звільнений, а ватажок П В К «Вагнер» загинув в авіакатастрофі. На початку вересня бійці Збройних сил України прорвали першу лінію оборони російських окупантів у Запорізькій області. Тепер наші З С У розширюють пролом, який там утворився. п'ятого вересня держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен заявив про хороший прогрес у контрнаступі та його перспективу у майбутньому.
Ворог продовжує обстрілювати Україну. Цієї ночі окупанти запускали безпілотники з території Росії та з тимчасово окупованого Криму. Українським військовим вдалося знищити шістнадцять із двадцяти запущених російськими військами ударних безпілотників «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» у межах Одеської та Миколаївської областей. Однак під ранок Росія знову атакувала ракетами вже Запоріжжя та Суми. Ворог поцілив кількома ракетами в об'єкти цивільної інфраструктури обласного центру, повідомив голова Запорізької О В А Юрій Малашко. Щонайменше одна людина постраждала. У Сумах ракета влучила в приватні будинки в районі Козацького проспекту.
Деякі будинки пошкоджено, один зруйновано. Усім постраждалим надається допомога, написав мер міста Олександр Лисенко. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, зруйнований двоповерховий житловий будинок. Пошкоджень зазнали понад двадцять осель та вісім автівок. Виникла пожежа на значній площі. Постраждали двоє людей. Це уже другий день поспіль, як ворог атакує Суми. сьомого вересня безпілотник вдарив по житловому кварталу. Коригувальницю ударів вдалося вже затримати. За даними ес бе у, наведенням російської зброї займалася громадянка Росії, яка має посвідку на проживання в Україні і тривалий час мешкає у Сумах. Після початку повномасштабного вторгнення Росії жінка почала дистанційно співпрацювати з країною-агресоркою. За вказівкою воєнної розвідки Росії їхня поплічниця збирала інформацію про міські об'єкти, які вважала місцями можливого перебування українських захисників. Отриману інформацію відправляла ворожій спецслужбі. Крім того, вона виконувала ще одне завдання російського ге ер у – створення на території обласного центру власної агентурної мережі. Наразі слідчі безпеки повідомили фігурантці про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Їй загрожує довічне ув'язнення.
Священнослужителі в Росії тепер окроплюють землю водою з гвинтокрилів.
И это Господь, Господь и Иисус Христос.
Замість якісного П В О попи, аби захистити свою землю, виливають на неї літри води в ім'я святих Шойгу, Золотова і Путіна. В Калузькій області Р Ф російські священники разом із військовослужбовцями Козельської ракетної дивізії здійснили так званий молитовний обліт довкола військових об'єктів. Батюшки молилися за мир і добробут і окроплювали місця дислокації російських ракет святою водою. Батюшки Р П Ц використали близько ста літрів святої води. Все, аби врятувати свою грішну землю від обстрілів Зе Се У. За словами церковників, цю ініціативу було погоджено із командиром ракетної дивізії. На вертольоті в супроводі військових вони облетіли по колу всі військові об'єкти, а також хрестоподібно пролетіли над військовим містечком. Для освячення Калузької області були використані спеціальні оприскувачі, які дозволяли рівномірно влаштувати так званий «святий дощ» на голову росіян. Священники не уточнили, як таке окроплення водою має допомогти миру, але зате влаштували водне шоу на весь район.
Сьогодні о п'ятій ранку ворожа ракета влучає в житловий будинок в Сумах. Першими на місце обстрілу прибули патрульні. Їхні бодікамери записали перші хвилини після удару. Подивіться.
А ну ще толкни. Тільки треба цю держати тепер, щоб вона зараз не пішла.
Інспектори разом із мешканцями сусідніх будинків гасили пожежу ще до приїзду рятувальників. Кадри, як у страшному кіно. Будинок повністю знищений, інші пошкоджені. По відео бачимо, що, слава Богу, змогли відшукати постраждалих людей та надати їм допомогу. Дуже розчулив ще один момент, коли з-під завалів вдалося врятувати не тільки подружжя людей старшого віку, а й їхнього чотирилапого.
Що ти донесеш?
Наразі відомо про чотирьох постраждалих. Одна людина перебуває у реанімації. Міський голова Сум каже, що найбільше пошкоджень зазнали три будівлі. Штабом з ліквідації прийнято вісімдесят дев'ять заяв. У Де Ес Ен Ес зазначили, що відомо про двадцять пошкоджених осель та вісім транспортних засобів. Ось такі оперативні новини. А ми працюємо для вас, тому ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.